Головний тренер черкаських Мавп Георгій Ступенчук. Тренере, дуже напружена гра, багато боротьби. Ваші коментарі.
Мені теж сподобалось. Сьогодні перша гра, яка сподобалась, що в такій напруженій боротьбі ми програли, але я вважаю, що сьогодні мені нічим доректи хлопцям, тому що вони сьогодні дуже гарно грали і боролися, віддавали все, що могли. З тими умовами, що вчора була пізня гра, якби Одеса відпочивала набагато більше, але ми всі професіонали і повинні, ну, як сказати, оставатися їм, залишатися до кінця професіоналами. По грі, що можу сказати? Можу сказати, що програли опять second chance, програли. Це у нас це проблема велика. І багато-багато програли очків після втрат. Так, вроді би, скажу, що грали непогано. Я задоволений сьогодні той грою у захисті, що я від них хочу бачити.
Дякую. Коментарі черкаських Мавп Сергій Кузнецов. Сергію, що можна сказати по сьогоднішній грі?
Сьогодні гра була досить рівною. Моментами ми дуже добре грали. У нас вдавалось те, що ми планували перед грою. Потім в другій половині вже у нас десь, може, підсіли ми фізично і нахапались дурних фолів. Сіли три стартових гравця на лаву запасних і в кінцівці вже не змогли наздогнати. Важка гра, але моментами ми дуже добре грали. Приїдемо, подивимось гру, проаналізуємо помилки, будемо готуватися до наступного туру. Дякую вболівальникам, які вболівають за нас перед екранами вдома. Дякую вам за підтримку.
А скажіть, наскільки важко грати от 3 дні поспіль? Наскільки відновлюватися важко функціонально?
Та це наша робота. Ну, ми робимо свою роботу. Хтось на передовій, там їм дуже важко, їм велике дякую. Ми робимо свою роботу. Чого нам жалітися на те, що ми тут 3 дні граємо? Нас люди боронять нашу країну, а ми тут будемо казати, що нам важко, не важко. Це наша робота. Всі в однакових умовах грають. Дякую.